Всім привіт! З вами знову шеф Женя, і сьогодні в рубриці «Рецепти» чаа-шу. Це версія класичної азіатської свинини. Пройдемось по інгредієнтам. Жовта цибуля очищена, імбир очищений, саме вага очищеного імбиря, лавровий лист, лаврушка, чесник очищений, також вага очищеного чесника, питна вода обов'язково. Соєвий концентрат – це саме концентрат, який має бути потужний. Самбука, будь-яку самбуку берете. От. Мірін – це слабоалкогольне японське е, вино, білий цукор, рулет із підчеревини. Нам потрібна підчеревина певного розміру. І зараз ми підемо її добивати. От і все. Якихось півгодини, і ми розукомплектували цю свиню і добули саме той кусок чаа-шу або пашини, який нам був потрібен. Наступний крок – це зав'язати цей підчеревок в рулет. Цей узілок вам потрібен для того, щоб зробити ось так. Все це повторюємо безліч кількості раз і беремо всі ці торбинки і пиздуємо на гарячий цех. А тепер будемо купати нашу свинку. Зануривши їх в кипяток, ми знімемо первичний шум, нечистоти, зайвий запах, потім дістанемо, обмиємо ці рулети і покладемо їх вже з овочами в бульйоні, в якому вони будуть томитись. Все дістали, йдемо купатися. Тож ми упакували нашу свинку і під низ ми поклали цілу цибулю, лавровку, часничок і імбир. Ці інгредієнти знаходяться саме внизу для того, щоб не підгоріла ця кастрюля. Саме питна вода, тільки питна вода, ніякої хуйні з-під крана, блядь. Ми робимо купол із фольги для того, щоб пара залишалась зверху і готувала верхній слой. Закипає і потім дві години. Тепер вимикаємо. В першу чергу змішаємо мірін та самбуку. Тепер нагріваємо і випаровуємо алкоголь. Отримана рідина змінила колір, змінила аромат істотно. Далі беремо ложку. Все вимкнено. Ми вводимо цукор.
Добре перемішуємо так, щоб він розчинився повністю. Цукор розчинився і можна додавати соєвий концентрат. Нарешті ця хуйня закипіла. Тепер вимкнемо плиту і зважимо її. Отриману вагу поділимо між двома такими самими кастрюлями. Наступний крок – перемістити рулети із цих кастрюль в ці кастрюлі. Далі почнемо заливати їх бульйоном, використовуючи сіта і марлю. На цьому етапі треба просто накрити все це кришкою і дочекатись, поки закипить. Після закипання вимикаємо і чекаємо дві-три години. Тож наступний етап – відділити чашу, охолодити його, а також окремо охолодити рідину від чашу, для того, щоб ми могли його нарізати. Фінальний крок – чашу. Ось охолоджений чашу, ось охолоджений соус. Ми хочемо дістати весь зайвий жир з цього соусу для того, щоб він не забруднював його смак. Далі нам треба процідити цю рідину через марлю. Наступний крок – це консервація чашу. Зараз ми завакуумуємо ці рулети разом з соусом. І він готовий до того, щоб жити далі своє краще життя, поки ми його не з'їмо. Коли ми готуємо чашу, ми використовуємо два стану цього рулету. Перше – це слайс, який ми розігріваємо. Він вже готовий. Його не треба, блядь, смажити. І обрізи чашу, які ми розігріваємо разом з соусом. Це його. Е, підписуємось, ставимо лайк, замовляємо більше чашу.